Ветеран Андрій Петренко впевнено сідає за кермо навчальної автівки. Чоловік пішов вчитися до автошколи при Дніпровському державному університеті внутрішніх справ ще влітку. Основні навички кермування вже опанував, заводить машину і м'яко рушає з місця. Зосереджений і стриманий, уважно стежить за чіткістю рухів і прислухається до настанов інструктора.
То есть ліворуч.
Андрій родом з Покровська. Чоловік став до військ у 2022-му, служив на фронті кулеметником-розвідником. За 2 роки поблизу Часового Яру боєць натрапив на протипіхотну міну, внаслідок чого отримав серйозне поранення і втратив ногу.
Після поранення, як звільнився з військової служби, став до ветеранської спілки «Титани ЮА». І мені розмовляли з ветеранами, і мені сказали, що можна вивчитися на права. Так як я зараз військовослужбовець, хоч не діючий, але військовослужбовець, і з інвалідністю мене не всі автошколи можуть взяти на обучення. А ця автошкола, вона всім надає для вивчення.
Андрій зізнається, після успішного складання іспитів хоче придбати авто та подорожувати з родиною. Повний курс навчання в безбар'єрній автошколі триває 11 тижнів, 4 присвячені теоретичній частині, ще 7 – це практика. Одним із етапів теоретичної підготовки є тренажерні заняття, де учні знайомляться з базовими навичками керування ще до виїзду на майданчик.
Потому
По тому, як взагалі працює водій кермом, можна визначити взагалі, який він водій – злий, добрий, метушливий, стрімкий, недосвідчений. І ось цей наочний посібник дозволяє нам правильно керувати і тримати кермо. Від того, як водій працює з кермом, залежить безпека як самого водія, так і інших учасників дорожнього руху.
Практична частина навчання відбувається на спеціально обладнаних автомобілях з ручним або автоматичним кермуванням. Вони оснащені дубльованим ручним обладнанням та педалями, що дозволяє маломобільним людям комфортно керувати автомобілем.
Доповнений пристрій – це в нас газ, якщо від себе, то це гальма. Тобто особа з інвалідністю, яка не має кінцівок, може керувати транспортним засобом за допомогою ручного керування.
Спеціальний.
Спеціальний пристрій, який дозволяє сісти особам з інвалідністю, мати точку опори для посадки в транспортний засіб. Людина у кріслі колісному під'їжджає до транспортного засобу, він спирається на цей опорний пристрій, який дозволяє сісти в авто.
Завідувач відділення автошколи зазначає, понад 90 осіб з інвалідністю вже пройшли навчання. Незабаром тут планують запровадити ще одну категорію курсів.
Ми зараз дуже активно розробляємо і внедряємо нові категорії, це А1 і С. Наразі у нас зараз існує дві категорії Б і С1. Також наша школа активно приймає на навчання не тільки людей з інвалідністю, всіх бажаючих.
Нині в Україні функціонують 7 таких автошкіл на базі освітніх закладів системи МВС. Кіра Зотікова, Юрій Даницький, ДніпроTV.